Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед нами ранньостиглий сорт американської селекції під назвою Ерлі Стар. Цей сорт дуже гарно показує по врожайності. Також у нього смачні, доволі крупні плоди. Не дивлячись на цей рік, такий, що половину врожаю немає в саду. Ну, цей сорт показав себе доволі гарно. Зараз вам покажу. Дерево молоде, цьому дереву четвертий рік від посадки, підщепа гіркий міндаль. Грузи себе врожаєм, бачите як. На сонці плоди такі темні, чимось навіть схожі на Royal Majestic. Середня вага плодів приблизно сто п'ятдесят — сто дев'яносто грамів, окремі можуть бути при норміровці врожаєм і двісті двадцять грамів. Зараз я вам покажу. О, гляньте, які в руці. Дуже гарний, гарний товарний сорт. Ну, давайте і посмакуємо. М-м. Солодкий, кислинки майже не відчуваю. М'якоть така вроді соковита, ну, бачите, сік такий йде, як густий, дуже густий. Такий тут цукру просто капець. М. Відчувається присмак виражений персику. Солодкий, м'якоть. Ну, я б не сказав, що дуже соковита, середньосоковита. Ну, цей плід, напевно, вже трошки перестиг. Ось врожайність з другої сторони дерева. По болячках, ну, в принципі, по-любому весною треба обробити мідними препаратами від курчавості листя, потім треба пройти по-любому від кластероспоріозу. Ну і, в принципі, листя чисті, гарні, персики теж чисті. Ну і, звісно ж, треба обробляти від шкідників, такі як листочна плодожорка. Ну так, в цілому сорт сподобався, гарний, врожайний, смачний. Рекомендую. Кому відео зайшло, ставте вподобайки. Так, всім гарного дня, до побачення.